Цього красеня звати Блек, безпритульний пес, улюбленець жителів мікрорайону Раківка. Проте вже опісля новорічних свят він зник. Занепокоєні мешканці почали бити тривогу. Пошуки організували через місцеві пабліки у соцмережах, а кожен день очікування тільки підсилював хвилювання.
Блек проживає в нас тут вже десять років. Його сюди принесли діти на цю площадку. Тут ще не було ні кораблика, нічого. Були морози такі, як зараз. Він же в коробці, люди принесли йому пледи, курточки, хто що міг. Він вижив і так тут. Він провожав дітей до садочку, до шкіл, він гуляв з підлітками. Він гуляв з моєю дитиною, з колясочки, можна сказати. Він ходив з нами на річку купався, на риболовлю з нами ходив.
На жаль, пошуки Блека завершилися трагічно. Пес не повернувся. Згодом стало відомо, що він не єдиний постраждалий. На правобережжі Кременчука невідомі зловмисники почали систематично отруювати собак. Як повідомляють у ка пе «Спецсервіс Кременчук», лише минулими вихідними, у неділю, зафіксовано ще два таких випадки.
До обід надійшла заявка на черговий телефон, що собака на Раківці, там Республіканська сто сорок шість, б'ється в конвульсіях. Наші миттєво виїхали, доїхали, забрали собачку, вона ще була жива, поки вони їхали, в дорозі собака, на жаль, померла. Після обіду надходить ще одна заявка, адреса поряд, собака з тими же симптомами, конвульсії, кривава піна з рота. Бригада поїхала, на жаль, тваринка загинула до приїзду бригади.
Місцеві мешканці обурені такими діями, адже собаки, які проживали у дворах багатоповерхівок, нікому не заважали. Навпаки, вони були улюбленцями і дітей, і дорослих.
У нас всі собаки, які мешкають на районі вже довго, вони всі стерилізовані і доглянуті. А, ну, ті, хто нових викидають, ну, буває таке, вони все одно їдуть всі на спецсервіс. Ну, тобто у нас немає безладу, що у нас тут зграї якісь там, якісь агресивні собаки.
Тіла загиблих собак уже направлені на експертизу для з'ясування усіх обставин події. Триває слідство, аби притягнути винних до відповідальності.
За фактом звернення комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» наразі відділенням поліції номер один, це Крюківський район міста, розпочато перевірку. Прохання до свідків та очевидців. Якщо ви стали свідком, обов'язково зафіксуйте злочин на фото або на відео. А також відразу повідомте цю інформацію на лінію кол-центру сто два, навіть якщо це конфіденційно. А також зверніться до комунального підприємства в Кременчуці «Спецсервіс Кременчук».
Також правоохоронці нагадують про відповідальність, що діє за фактом діючого законодавства України.
За факти жорстокого поводження передбачена як адміністративна відповідальність, так і кримінальна. Якщо беремо рамки адміністративної відповідальності, то це штраф, а якщо стаття двісті дев'яносто дев'ята Кримінального кодексу України, вона передбачає позбавлення волі до восьми років за вбивство чи каліцтво тварин.
Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.